Кав'ярня, де вимикається світло, щоразу так несподівано, ніби смерть. Пильнуйте, кому ви даруєте свої дотики. У непроглядній темряві, біля чорного кібля, коли несподівано увімкнеться світло, і ви, застібаючи джинси, сахнетеся себе в люстрі, пильнуйте, кому ви даруєте свої дотики. Так заповіло Радіо Промінь, так було сказано в радіопередачі з радіоточки у згаслому знагла клозеті. Пильнуйте, кому ви даруєте свої дотики. Не розлучайтесь з коханими всує, не наступайте на любов. Пильнуйте морських котиків, цінуйте світло, цінуйте електриків, бо морок за вами пильнує. Антикварна анатомічка, стіл вмерзає у хребет, на дворі там, на горі мжичка, проспиртований судмедексперт, навіть швів не сподівайся від нього в тканині своїх похмільних душевних ран. Хірургічні тампони I love you, I must you, I love you, I love you в товарних вагонах перетинають іксплан. Ти невловний, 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 невгамовний веселий привид моєї краси. Я вию на тебе, мов би на місяць у повні, роздираю зап'ястки на бісер і волосінь, дощ розведений за антибіотиком, очі розлучені пивом, оті, очі утім заплющені перед шаленством ротів. Завтра на мене прозекторські шви накладатиме злива, так і не витягши серця, щипців і пінцетів, і пальців твоїх, і бинтів. Це було, це було про любов. Що, ще? Воно... Я, я просто, чесно кажучи, я навіть не знаю, що, що там далі відбувається. В аеропортах гніздяться птахи, літаки роз'їдає іржа. З вокзалу завжди виходиш сухим. Бомж бундючно мавпує моржа, компостує бивнем тобі квиток, забирає в тебе за це сигарету. Піші птахи не відстають ні на крок, доки пливеш, мов паром, до клозету. Птахи – це судмедексперти, шибку перебинтовано небом, спадневі плями, крізь бинти проступають іржею з вен, тікаєш, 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 не відпускають, навіть з квитком, ніби ти їхня іграшка, манекен. З хідника підбираєш пластмасові скалки розтрощеної себе, ховаєш в кишені квітня, тікаєш, нарешті лишаєшся на самоті, вивертаєш кишені, квиток, недокурок, десять копійок, камінчик, гумка, харчок, скалка шкла, пісок, пересіявся. Знову на сцені.
Що ти на мене так благально дивишся?
У мене менше віршів. <laughs> В тебе вже там кілька книжок.
А, та, ні, ну в мене, да. <laughs> В мене їх, да.
Мусиш вже. В прогресії будемо працювати.
Добре. Мене заасфальтовано, дощить, по жилах проїжджає місто, на моїх ребрах метушня століть, вібрують комашливі й нечисті невпинні кроки, щовгана хода, з пупка росте кульбаба пуповина, асфальт між мною і небом, і вода, стрімкого дня, холодна, зла, невпинна. Колами шепочу, облітаю тихо відбиток полум'я свічки, обведаний крейдою на піску, наче тіло янгола, котрий недавно ступив з хмарочоса. Експреси метро тікають з протилежних плат- платформ, надгробок, наплічник, змащений крейдою, на піску з розбитої клепсидри, яка з хмарочоса злетіла в небо. Ти відваджуєш форми кроків, тихо малюю крейдою коло крику. Мій експрес до рядка затримується, ніби чорний дракон, пляма янголячої крові, морок, білий соул метро, прибережний, порожній. Хто ви? Хто ці люди? Що вони хочуть від мене? Все, що я можу віддати дощенту, їм не потрібне. Згадую знайомого принагідно поета, з нічев'я приходить на спів слово вуду. Популярна фішка, нема питань. Але щось мені муляє, шмуляє, як Меджибіж в тому сегменті людини, де схематично янь розтрощує твоє вічне інь на всібіч, він протверезіє. За, після, за, не, зрозуміє, що за криза, бодун спускатиме чорні вії, як воду в клозеті, в похмільний автопортрет батька чи ненародженої сестри. З надвору, мов каверверсія, спуститься п'яний судмедексперт, засвідчить у жилах трупа живих тхорів, сестру і брата, нікель, шмаль, світло, просто знову печаль, космічне шш. Розшибеться об волнолами скроні, стуляє долоні, скнію у снах вижовклий, на камінній дошці шаховий слоник. Мабуть, я помру, як Лоло Феррарі. Мабуть, та пластмасова квітка важче за совість. Відомий поет – це на часі аграрій. Наразі відомий поет – це плітка. Ну, не знаю, ну зроби щось. щось.
Добре, добре.
Я є! Знищене дитинство! Дивишся на асфальт під ноги, а бачиш весь світ. З хідника підбираєш гудзики, лейбли від сумочок, розпаровану біжутерію, монетки, значки, пивні кришечки, призові жетони, фішки, шпильки, підковки, заколки, іграшки з кіндер-сюрпризів, недокурки, візитівки, гривні, шоколадну модель всесвіту, пряжки, застібки, ланцюжки, інсталяційні скарби, з яких не створиш секрету в землі під бутельковим шклом, коли вмієш, дивлячись в небо, бачити небо, спостерігати за деревом, бачити тінь від калейдоскопа твого казкового мотлуху. Залишилися тільки скалки, хідники дитинства, ти кажеш собі і є-є, Ти умовляєш себе, і я є, я є, все довкола моє. Що заважає тобі все це мати, мацати, підбирати, ховати, інсталювати у тепле м'ясо землі? Навіть розбивши пляшку, думаєш своє, але, але я все ж таки є, але я і досі є, але є це і досі я, живу попри всі, але, олей, втуплюєш погляд в асфальт, шукаєш слідів жінки, котра позашиває тобі всі кишені. У Києві дуже стильні бомжі, дякуючи київським секонд-хендам. Юбки, блюзки, сарафани, подходи, вибирай. Подеколи київські бомжі-алкоголіки замість купити хліба, сигарету, роздріб, пива чи дозбирати на водку, ідуть, наче клубні київські сноби до секонд-хенду, по одногривневий традишн котон і трьохгривневий камуфляж, аби пристойно валятися по хідниках і сходинках переходів підземних, аби їхній зовнішній вигляд не так різав око бидлоті, котру тепер називають киянами. А що ви собі думали? Бути бомжом в столиці то легко? Я, да, я знаю, про те, коли обсирають столицю, всім подобається. Злива збиває мене з моста у річку. Я камінець між водами, паки з супермаркету липнуть до мокрих джинсів. Мусора на сходах в під'їзді стомлено стережуть малолеток, що товчуться біля поштових скриньок і бояться втекти. Гарний кореєць у ліфті, натискаючи потрібну мені кнопку, захоплено спостерігаючи, як мною стікає вода, запитує: «Прйот?» Яка в нього варварська усмішка.